Чи була у вас ситуація, коли гра перетворювалася на роботу, коли ви втрачали задоволення від улюбленої гри? Особливо, коли появляється ще одна нова машина або новий скін на вашого персонажа, чи якась нова пушка. Це подкаст, в якому я хочу поговорити про проблеми ігор-сервісів на прикладі Форзи. У таких іграх розраби постійно додають новий контент, щоб гравці мали чим себе зайняти, але це не дуже класна ідея. Можливо, для тебе це класне рішення, але я не дуже хочу грати в одну гру роками. Напишіть в коментарі, як ви до цього відноситеся. В таких іграх ти прив'язаний до івентів, на яких роздають унікальні предмети. Це можуть бути машини, якісь скіни і так далі. Ці івенти завжди мають ліміт по часу, наприклад, тиждень як у Форзі. І за цей час ти маєш набрати відповідну кількість балів, щоб відкрити ці машини. І на початку тобі це все навіть може подобатися, а ось коли ти граєш півроку і більше, коли ти вже пройшов ці івенти по декілька разів, коли ти зрозумів, що ненавидиш половину з цих режимів, які тобі дають, ось тоді гра перетворюється на роботу. Така механіка в іграх змушує тебе грати у режими, які ти не дуже любиш, або змушує тебе заходити в онлайн, змушує тебе боятися, щоб не пропустити івент, щоб не втратити унікальний предмет на цьому івенті. І появляється таке собі відчуття тривоги. Схоже, буває тільки на роботі. А ви можете мені сказати: ей, Дом, ти ж забий на це все і просто собі катайся по місту, виконуй якісь собі сюжетні місії і не ганяйся цими івентовими машинами. А в тому і прикол, що коли появляється якась класна машина, яка подобається, і ти хочеш її отримати, а щоб її отримати, потрібно пройти оці івентові гонки, і дуже часто майже всі потрібно пройти, тому що сумарна кількість очок якраз впливає на відкриття оцих от машин. І в кожній грі воно проявляється по-різному. Наприклад, в Fortnite треба купити Battle Pass і виконувати різні завдання, щоб набрати відповідну кількість очок і купити собі цей скін, чи відбити гроші за цей скін. Ну, хто грає в Fortnite, мене, думаю, поправить в коментарях. Elite Dangerous, космічний симулятор, там навпаки, там постійно дають івенти одні і ті самі. Наприклад, перевозка якихось ресурсів, і ви сутками будете возити одні і ті самі ресурси. По суті, одна і та сама робота, рутина, довга і нічого не міняється. Знову ж таки, з часом відчуття роботи вам буде забезпечене. І да, я розумію, що є ігри суто про роботу, такі як Euro Truck Simulator або SnowRunner. Ну, якби я хотів гру про роботу, я би пішов в них, а не в Forza, правильно? А тепер уявіть таку ситуацію. Ви граєте в Forza більше п'ятисот годин і у вас злітають всі сейви. Просто пропадає весь прогрес. І ви ніяк не можете його відновити. Є куча туторіалів, сама підтримка дає вам інструкції, як і що потрібно зробити, щоб вернути весь прогрес. Але не виходить, нічого не вертається. І максимум, що вам можуть зробити, це вернути тільки ваш інвентар.
Весь прогрес, якийсь рейтинг в грі, воно все пропадає. І рахуйте, ви грали там королівські битви, різні гонки в онлайні, всі результати, все дівається. І вам прийдеться наново проходити як сюжетні місії, так різні гонки, відкривати ачівки. І я не один такий, да, мені не пощастило. Є гравці, які грали і більше семисот годин, і да, також не змогли відновити свої сейви. І що тепер їм робити? Все з нуля починати. Да, хоч є інвентар. І це повна шляпа. Мало того, що гра перетворилась на рутину, пропав прогрес, який напрацьовувався роками, відчуття до гри вже не ті, які були на самому початку, так ще й компанія умудрилася всрати ваші сейви. Як можна всрати сейви в онлайн-грі? Або в них якась синхронізація погана оцього Xbox їхнього, або Steam щось не так видає. Що цікаво, пояснити вони цього не можуть, навіть якщо конкретно так запитаєте в них. Так що моя вам порада: робіть бекапи своїх сейвів, відключайте синхронізацію хмари в Steam. І якщо трапиться в майбутньому щось схоже, просто перекидуйте їх в папку, можете загуглити в яку і відновлюйте так. Тому що цей Xbox їхній робить через сраку моментами і може вийти точно таке саме, як і у мене. Цим підкастом я хотів трохи виговоритися. Думав навіть трошки побомбити, але емоції трохи вийшли, та й який сенс. Будуть тепер розраби мені вирішувати ці проблеми, але скоріше всього так буде як із четвертою. Просто вернуть інвентар і мені прийдеться проходити всю гру наново. А я дякую вам, що слухали. З вами був Дом і коротка історія про втрачені сейви.